І так, друзі, сьогодні у мене буде розпаковочка. О, дивіться, я старе защитне скло зняв з свого телефона. Воно трохи попортяне якесь, наче. Ну, і треба, мабуть, вже нове, бо вже скотч щось не допомагає. <laughs> Ладно, поїхали робити розпаковочку. Що це нам таке тут прийшло? Я, до речі, оці торбинки пупиристі люблю. Потім з Аліка прийшло, торбинку собі залишив. Можна ще комусь щось в цій торбі відправити. Що тут у нас? Ух ти! Power Inverter! Гарна така коробка. Ростуть. Так, о, маленький кіловатничок фірми Stuwo Inverter Store. Ух тишечка, дивіться, який карапуз. Написано, що це 24 вольта. Я забув, що я 24 вольтовий замовив, тому що він буде йти під літій-іонну зарядну станцію. 12-вольтовий не покладеш, бо вона буде відсотків на 40 тільки використовувати ресурс літієвої батареї. Адже тут все розраховано під автомобільні акумулятори. Але нічого страшного, ми зараз беремо 24-вольтову збірку, протестуємо, скільки в нього холостий хід. Потім підемо, спробуємо підключити від нього холодильника, подивимося, чи запуститься. І ще всякі прикольні такі неємні гаджети. В мене інверторів оцієї фірми Stuwo Inverter Store є два вже. Це третій, цей піде в зарядну станцію. Я розраховую, що його вистачить для того, щоб заряджати старлінки, рації й дрони. Він видає по паспорту 500 Вт. Якщо видасть 300, це добре, тому що Starlink, наприклад, хаває 150 Вт, а остальні 150 Вт вистачить на все інше. І він легенький. Вага в цих випадках дуже важливу роль грає. Що в нас тут ще в комплекті? Йде якісь пластмаски, щоб він не скакав. Іде, ну це теж, щоб він не скакав, пластмаски. Інструкція, каталог, user manual, це, мабуть, якась гарантія, тому що QC Pass, якийсь штампик на ній є. Це каталог. Що пишуть? Ага, дивіться, як прикольно написано. Дивіться, що написано. В 12-вольтових інверторів коефіцієнт 89%, в 24-вольтових 90, 40-60 91%. Це тут інструкція, що в нас де, які бувають розетки. Ззаду що тут написано? А, написано, що його не можна поміщати в замкнутий простір. Написано, що рекомендується дотримуватися відстані не менше 15 см від інвертора до акумулятора і споживачів. З цим зрозуміло. Отакі от ідуть клеми в комплекті. Я думаю, для інвертора з потужністю 500 Вт цих клем буде достатньо. У нас зараз на вулиці температура градусів може 18, провода вже дубові. В зарядній станції на АВГшки заміню їх. Ну, такі. Вони навіть покрашені в колір міді. Може бути, що це навіть мідь, але я в цьому сильно сумніваюся. Но в колір міді покрашені. Так, коробка хай собі. Дивіться, що я сьогодні ще купив. Окуляри.
Чому я купив окуляри? Тому що мені YouTube може через те, що такий баран відео поблокувати і ви сваритеся, шановні глядачі. Отакі от окулярчики фірми Sigma. А це що за ремінець? А ну, давайте подивимося. О! Клас! Це якраз те, чого мені не вистачало. Дивіться. От стягуються і ставиться ремінець. До речі, фірми Sigma в мене що є? Краскопульт. Колун дрова колоти фірми Sigma є, краскопульт. Якихось там пару викруток. Я брав витратники фірми Sigma. На мою суб'єктивну думку, воно якісніше за Інтертул. На істину в останній інстанції не претендую, але принаймні мені так здається. А ну, давайте зараз на лиці поміряємо. А ну ну. О! Просто відскочила защолка. Не доклацнув. А, ні, її гайки, вона не робиться защолка. А може і треба просто. Все, благополучно зламав. Ех, прийдеться назад дужки ставити. Тільки його спочатку звідти треба якось витягнути. Ладно, тоді ставимо назад дужки. З резинкою вийшло фіаско. А окуляри мені. Ага. Воно якесь трохи браковане. Ну, дужки будуть триматись. А, чекайте. Щас. Хоп. О, все. Я на міньйона схожий. То в таких окулярах можна і цим лескою косити трімером, і можна собі з акумуляторами бавитись, не переживати, що щось прилете в око, хіба в вухо. Так, окуляри. Прикольна резинка, можна десь на фонарик буде використати. Тільки та не складуха, звісно. Треба такі речі, якщо десь купуєш в магазині, прямо на місці і провірати. А ще я купив клеми по 60 гривень. Я вам скажу, друзі, по секрету, для мене зараз навіть 60 гривень гроші. <laughs> Я таких купив трохи клем, тому що кислячки прибувають. Я, знаєте, я алкоголік в плані кислячків. Я людина, яка завжди знайде гроші на спиртне, а я завжди знайду гроші на ще один кислячок. Я в собі кредитні юзаю, купляю кислячки і колись там відроблю, думаю. О, і в мене трошки є невеличкий тепер запас клем. Тепер 2-3 кисляка можна бути спокійним. Давайте тепер будемо збирати 24-вольтову зборочку. Зараз я притащу акумулятори. І ми перевіримо споживання самого інвертора. Потім за допомогою довжелезної переноски спробуємо підключити до нього різні електроприлади. Подивимося, що він зможе запустити, що не зможе, а де піде в захист. Друзі, що далі? Оце мої два класних кислячини. Я їх вирвав на прийомці два за 1,5 тисячі гривень. У них більше 90% залишковий ресурс. Вони просто порозряджались і їх принесли.
О, вони навіть з одної партії. Це мені взагалі капець як повезло. У них майже однаковий залишковий ресурс, вони з одної партії. Я з них зберу 24-вольтову батарею. Що нам для цього треба? Треба дві клемки. Тут є менші і більші. Дивіться, клемка завжди йде менше і більша. Більша клемка на плюс, менша на мінус акумулятора. Бачите? Тепер нам ці дві клемки треба між собою з'єднати. Як, власне, підключити сам інвертор? У нього є ззаду такі штуки. Хоп. Тут є гаєчки. Гаєчки хай собі будуть. Шайбочки, перепрошую. Чорну до чорного чіпляємо. І закручуємо чорним. Чорне — це мінус тут намальовано. І чорним закручуємо. Червону чіпляємо до червоного. І закручуємо червоним. Тепер дивіться, написано у нас, що 500 Вт в нього потужність, при якій він може працювати. 1 кВт – це потужність, яку він може видавати пускові. 500 Вт при 24 вольтах – це 20 ампер. Ці дроти, чесно кажучи, не тянуть. Тут десь 2,5 квадрата, вони на 20 ампер тянуть хіба короткочасно. Ну, менше з тим, маємо, що маємо. Ці дроти можна замінити, аби кишки нормально працювали. Підключаємо його. Червоний плюс на плюс акумуляторів, чорний мінус на мінус акумуляторів. Може зараз трошечки поіскрити. Да, це нормально, що воно іскрить, тому що всередині в інверторі є конденсатори, вони заряджаються, а під час своєї зарядки вони споживають багато струму. Бачите, вже не іскрить, тільки перший раз іскрило. Вмикаємо. Хопа! Показує красота 26,8. Працює. Підключаємо інвертор. Червоний до плюса, чорний до мінуса. Не напутати, тому що захисту від переполюсування в інверторів дешманських нема. Це нормально, що воно так лупе, заряджаються конденсатори. Просто його треба включати в вимкненому стані. Отак його треба включати. І тоді він не так буде лупити сильно. Так. Підключаю свій улюблений тройник з Аврори. Ось такий в мене тройник з Аврори улюблений. Так.
Поки я з цим всім працюю, бажано всі ці клеми накрити яким-небудь діелектриком. Тут нам допоможе синова абетка. Для того, щоб випадково не закоротити, бо побачимо сонце. Це дві нові сітки, дві нові сотки, довбане мало не покажеться. Тепер пробуємо підключати котел. Так, вмикаємо переносич, вмикаємо інвертор. Розумні люди кажуть, що стабілізатор не треба, коли воно працює через інвертор. Я з ними згоден, але я сцикун, тому стабілізатор буде, бо це додатковий запобіжник. А ну-ну. Буде працювати інвертор? Перший раз не запустився. Другий раз не запустився. Давайте спробуємо інвертор без стабіка. В стабіка, мабуть, всередині теж є конденсатори. Він тяжкий, зараза, скоріш за все, вони там є. Зараз попробуємо, щоб водичка пішла гаряча. Так. Запустився. Пішли пробувати гарячу воду. Треба, щоб пробігла, бо спочатку йде завжди холодна, яка в трубі була. Котел поки. Це, мабуть, турбіна шумить, да? Питали, чи турбований котел, чи ні. Я в цьому не розбираюсь. Ну, щось шумить, мабуть, турбіна. Водичка ще не пробігла по трубі. О, вже пішла тепла вода. О, пішла. Ну, дивіться, ми воду гріємо до 45 градусів. Така, щоб прямо ось повертаєш на гаряче і можна було купатися. Ось все, пішла гаряча вода. Тобто від цього гавьониша котел працює. Кому цікаво за котел. Вимкнувся, вентилятор всередині втих. Зараз попробуємо паралельно з котлом підключити ще простенький ноутбук. Так, друзі, котел працює, ноутбук працює. Зараз ще відкрию гарячу воду. І зараз ми включимо ще фена тільки на першій швидкості. Фен на першій швидкості буде <clears throat> імітувати онушку і онушку, роутер і освітлення. А ну пробуємо. Пішов в захист. Треба перезапускати. Вимикаємо навантаження, вмикаємо інвертор. І тільки тоді тикаємо. Ну що ж, працює фен на першій швидкості. Трошки тепла дає. Пішов в захист.
Чекайте, вимикаємо. Вмикаємо. Один лише тільки фен на першій швидкості він тяне. На другій швидкості, мабуть, піде в захист. На другій швидкості просто став двигун і не зміг крутитися. Давайте подивимося, скільки він хаває на другій швидкості цей фен. Ні, ну понятно, на другій швидкості. Дивіться, перша швидкість 230 Вт. Друга швидкість 600 Вт. Ну, на другий він не пішов. Друзі, для того, щоб цей тест можна було вважати повноцінно закінченим, треба його ще розібрати. До речі, виробник заявляє, що тут всередині є 500 Вт потужності, по факту їх 300. Більше ви з нього не витащите. Тож приймайте самі рішення, треба вам таке чи ні. Стоїть цей інвертор 38 доларів, що приблизно дорівнює десь 1500 гривень він. 300 Вт він реально потягне котел, ноутбук, світло. Ігровий комп'ютер він не потягне. Котел, ноутбук, світло, інтернет він вам потягне, оцей інвертор. Так, давайте тепер заміряємо, навчу вас, як заміряти цей опір інвертора. Беремо, ну ой, не опір, перепрошую, а скільки він споживає на холостому ходу. Беремо тепер мінусову. Тут на тестері. На тестері я перетикаю щуп в ампери, тут ставлю 10 ампер. Чорний щуп завжди в чорному гнізді, де ком написано, червоний, в нас є вольти, міліампери і ще всяка фігня, а є 10 ампер штука. На цю 10 ампер штуку. Я в фігнях не розбираюсь, просто показую вам, як я вмію. Дивіться, ми вмикаємо його. А, отако робимо. Оце кусь. Оп, і вмикаємо. І ми бачимо. Коротше. О. Показує 0,23 ампера. 0,26 ампер. Ну, я пропоную погодитись на 0,26 ампера. Що це означає? 26,2 у нас зараз вольтаж.
6 і 1, чекайте. І множимо 26,1 на 0,26 ампера. І ми получаємо, що він споживає у нас на холостому ходу 7 Вт цей інвертор. Скільки він висосе з акума за 24 часа, множимо цю тему на 24 часа і получаємо, що на холостому ходу він сожре 162 Вт. По суті, акумулятор 60 він на холостому ходу висаде майже наполовину, якщо ви його будете розряджати так, щоб не кончити. Акумулятор 60 за добу половину з'їсть акумулятора чисто на підтримання свого функціоналу. Коли включиться кулер, буде всі 10 Вт. Мені що в нього там під капотом мало про що розкаже, але я знаю, що в мене в підписниках є дуже розумні дядьки, яким ці внутрішності щось десь скажуть. І вони зможуть написати в коментарях, гімно це, чи це мега гімно, чи хай буде. Тому, розумні дядьки, вам всі карти в руки. Там ось таку взяти якусь меншу трошки отверточку, чи що. О, це зручніше буде. Розумні дядьки, ми на вас розраховуємо. Менш розумні дядьки. Отакого там платка є, тут все класично. Ага, тут ось зараз верхня частина зніметься. Буде достатньо тут два верхніх гвинти відкрутити. Зараз ми подивимося, що там всерединці в нас на нас чекає. І так, барабанний дроб. Хопа! Я бачу з того, що я вже трохи понімаю. Оці штуки це варістори. Оце конденсатори такі, раз, два, три. Трансформатор бачу. Ось трансформатор. Бачу, ось є дросель. Бачите, я вже яке знаю. <laughs> То я вже, ай да я. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Досить дивно непарне число транзисторів. На такі вони термоусадочці, бачите, стоять тут. Там он так само прижаті такою планочкою. З цієї сторони нема термоусадки. Китаєць, ти що, лол чи що? Постав термоусадку з двох сторін, е! Ти що?
Звісно, вони будуть йти в защиту, блін, як ти зажав термоусадку сюди. Чи цю, блін, термопрокладку, щоб воно охолоджувалось нормально. Так, панове розумні дядьки, скажіть, можна туди самому додати, чи краще не лізти? Отакі от дротики йдуть. Дубові вони якісь, коротше, ці дротики. Я цю всю тему розберу. Ні, та тут, та я думаю, на 300 Вт його хватить. Це в мене коли на таких самих шпильках 1,2 кВт було, то вони посиніли. Ну так що, вроді, ще тако, може щось хтось побачить, якісь там ось СМДшки. Оця штука мені казали, як називається, на якій написано. Сфокусуйся. На якій написано тента. Але я вже забув. А ось запобіжник. До речі, запобіжник, що цікаво, впаяний. А ні, не впаяний запобіжник можна замінити. Він виймається. Оце запобіжничок. На скільки ампер? На 20 ампер запобіжник. І ці штуки мені казали, як називаються, я вже теж забув. Ха-ха. <laughs> Добре, друзі, збираю його назад. Друзі, такий от інвертор. В нас 300 Вт він дає. Чесно кажучи, для Китайщини це нормально, тому що, ну, бувають китайські інвертора, на яких написано 1 кВт, вони від 100 Вт горять, а тут є 300 Вт і є чистий синус в цьому інверторі. Пишіть в коментарях огляди, на які ще інвертори ви хотіли б побачити, тому що я планую робити збори, купувати запчастини і робити зарядні станції для наших захисників, для наших військових. І мені все одно треба буде пробувати різні інвертора, дивитися, що, які, як працюють. Тому фірму, потужність інвертора, яку ви хотіли б побачити в мене на огляді, пишіть в коментики, я по можливості його куплю і огляну. Друзі, також звертаюся до вас з проханням, як завжди, підтримуйте Збройні Сили України. Якщо у вас є можливість підтримати мою сім'ю, мій рідний брат служив в піхоті. В описі під відео посилання на його монобанку. Станом на зараз ми вже назбирали 31 тисячу на теплак, але, можливо, ви дивитеся це відео через великий проміжок часу після публікації, можливо, там уже висить якийсь інший збір. В наступних відео маленький спойлерочок. Подивимося, скільки цих два здорових кисляка зможуть проробити, тянучи Скільки ці два кисляка зможуть проробити на отакому інверторі, коли до них буде підключений котел, світло і інтернет. Самі такі важливі речі. О. <laughs> Також на моєму каналі нарешті стався бадабум, ячейка LG Chem полетіла в космос. Епічна музика. Підписуйтесь, будуть ще епічні і не дуже, я не знаю, які вони получаться тести. LG Chem, SK Innovation, є ще в мене одна від Nissan Leaf консерва. Її ми теж попросимо попасти в акумуляторний рай. <laughs> Друзі, чим більше підписок, чим більше коментиків, тим більше цікавих тестів, тому що комірки коштують, і, до речі, комірки мені написали влучно, треба говорити комірки, без цих русизмів. Комірки коштують грошей. Гроші платить YouTube за ваші перегляди і коментарі. Коли ви подивитесь відео, лайкнете, прокоментуєте, буде в мене копійчина, будуть комірочки, будуть тести, буде класно. Все, друзі, до нових зустрічей.